І так, всім привіт, вітаємо вас. У нас сьогодні черговий випуск нашої дитячої руханки, дитфіт, фітнес для дітей і так далі. І сьогодні у нас в гостях знову Зоря. Зоря, привітайся з нашими глядачами, помахаємо. Привіт. Так, є. <laughs> Ти готова? Окей, ми зараз починаємо з першої вправи. Першу вправу вибирала Зоря, тому поїхали. Яка рука, така нога, да, Зоря?
Старт.
Оп, оп. Права рука, права нога. І крокуємо. Руки вище, Зоря, піднімай. Як робот, да. Оп, молодець. Отака у нас перша вправа від Зорі. Руки рівненькі, да, Зоря? Молодець. Все рівне? Живіт втягнула? Молодець. Ще трішки. Давай, давай, Зоря, дожимаємо з тобою. Пу, пу, пу. Зараз на тебе наступлю, Зоря. І у нас активна перерва, правильно, Зоря?
Відпочинок.
Є. Так, Зоря, ти вже готова до наступної вправи? Ні? Так, давай зробимо її.
Старт.
Раз, оп, раз, оп, раз, оп, раз, оп. Молодець. Посміхайся. Оп. І ще. Нічого складного, правда, Зоря? Ти просто дуже сильна. Тому тобі не складно. Ти як машина, Зоря. Давай, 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 включаємося, Зоря. З руками, з ногами, отак, молодець. Ще трошки і буде що? Активна перерва. І, Зоря, у нас активна перерва.
Відпочинок.
Молодець, поїхали. Так, Зоря, ти готова?
Старт.
Дивися. Раз. Раз. На коліно надіваємо щось. Хоп, наділи, хоп, наділи. Молодець. І не забувай посміхатися. Ти надіваєш на коліно чи ні, Зоря? Давай, опа, і ще. Молодець. Так тримати. Давай, давай, Зоря. Це твій зірковий шлях, твої перші кроки в кінематографі. Не забувай посміхатися і гарненько працювати. Давай, давай, Зоря, вдіваємо щось на коліно. Давай. Хоп. На колінника вдіваємо, да? Тільки через верх, а не через низ. Ще трішки. І у нас буде що? Активна перерва. Поїхали.
Відпочинок.
Давай, давай, Зоря, активна перерва, піднімай коліна. Тут ти геть їх не піднімаєш. Є, Зоря, а тепер у нас активний біг.
Старт.
Давай, побігли. Опа. Абсолютно нічого складного. Давай покажемо, як ми дістаємо п'яточками до попи. Оп. Дістаєш чи не дістаєш? Молодець. Тепер в іншу сторону. Ти не дістаєш. Ти що, обманюєш всіх чи що? Ну давай діставай. Не дістаєш до попи чи що? Боже, Зоря, давай, давай, руки на поясі. О, бабулечка. Все, не позорся, повертайся. Давай, п'яточками до попи. Руки де? Де руки, Зоря? І у нас активний відпочинок.
Відпочинок.
Давай, давай, Зоря, хоча б коліна будемо піднімати, да? Якщо п'яточка до попи не піднімається, то хоч коліна попідіймаються. Давай, давай. Так, Зоря, і ми повторюємо нашого робота.
Старт.
Оп, оп. Все дуже просто. Зоря, чи не просто? Вмієш рухатись як робот? Я думаю, що ти потім в кінці покажеш нам, да, свого робота? О, я люблю, коли ти показуєш робота. Тому у вас є неймовірна можливість дочекатися до кінця нашого випуску і подивитися виконання робота від Зорі. Ще трішки, Зоря. І у нас активний відпочиночок.
Відпочинок.
Let's go. Давай, давай, коліна піднімай. Бабулечка. Так, і згадуємо нашу наступну вправу.
Старт.
Ап, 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 ап. Давай в одну сторону. Хоп, хоп. Та давай в одну сторону. Опа, є. І пішли. Давай, давай, давай. Руками працюємо, посміхаємося. Оп. Хто не посміхається, той хто? Редиска або містер Пузо. Або містер Да. Який містер? Програма. Ти давай підсідай трошки, а то ти геть вже щось розслабилася, бабулечка. Оп, оп, ще трішки. І у нас активний відпочинок.
Відпочинок.
Поїхали. Так, Зоря, ти пам'ятаєш наступну вправу чи не пам'ятаєш? Надівати на коліно щось. Я правда думаю, що це була четверта вправа, але нічого, ми можемо понадівати на коліно щось.
Старт.
Опа!
Молодець, да, Зоря? Надіваєш на коліно? <laughs> Щось ти слабенько надіваєш. А ну-ка руки прямо наверх і потім вниз. Наверх і вниз. Отак, да, диви. О, так це інша справа, Зоря. Ти що, суперсила чи що? <laughs> Давай, давай, Зоря, ще трішки. Є, Зоря, і в нас що? Активний відпочинок, поїхали.
Відпочинок.
Коліна вище, да? Молодець. Ага, активний відпочинок у нас. Ти пам'ятаєш, яка наступна вправа? Бо я пам'ятаю. А ти? М. Та, яка в тебе гарно вийшла, пам'ятаєш?
Старт.
Да, молодець. О, а тепер дістаєш, да? То треба було діставати перед цим. Руки на поясі, Зоря. Діставай, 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 діставай. Кожен раз. Руки де? Е. Приклей руки до поясу. Гей! Диви яка. Давай, давай, Зоря, ще трішки. Ой, руки ніяк пояса не тримаються, да? Зоря, ми ж просто біжимо. Чи ти не можеш бігти? Вмієш? Так біжи. Давай, давай, Зоря, ще зовсім трішки залишилося, а ти вже не дістаєш. І у нас активний відпочинок, Зоря, пішли.
Відпочинок.
Ти посміхаєшся чи ні? Так? Чи ні? Чи так? Так? Так, Зоря. І бонусна вправа для наших глядачів – стрибочки.
Старт.
Любиш стрибати? Можна додати ще рук, хочеш? Отак, вверх. О! Та ти що, машина! Молодець, Зоря. А другу руку? А дві руки зразу, давай. О! Молодець. Давай, давай, давай. В кулачках, в кулачках. Оп. Та ти що, машина. Давай, давай, ще трішки. Зоря, не здаємося. Ти не здаєшся? Молодець. І Зоря, давай, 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 давай. І у нас активний відпочинок.
Відпочинок.
Погнали. Фух. Давай, давай, Зоря, ще, ще, ще.
Так, Зоря, зараз будемо футболити. Ти готова футболити? Погнали. Футболим.
Старт.
Пам! Пам! Вище ногу давай. Та, та, та. Ще давай. Тільки мене там не футболь, хорошо? Давай трішки в діагональ футболь, а не мене. Оп, оп, молодець. Давай, давай, не зупиняйся, Зоря, вище ту ногу. Фу. Руки тримай при собі. Отаку ось в кулачках. Да. Фу. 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 Ще, Зоря. Фу. Фу. Ще, давай, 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 давай. Опа. Вище ногу, Зоря, не здавайся. Зоря. Ноги хто буде піднімати? Мій дід чи що? Давай, давай, ще. Є.
Відпочинок.
Давай, п'ять. Ми закінчили сьогоднішній наш комплекс. Сподіваюсь, вам сподобалося. А зараз для вас на сцену виходить Зоря та її робот. Показуй, Зоря. А ще якісь рухи робот вміє, чи тільки ці рухи? Все, робот завис? Чи ще будуть якісь рухи від робота? Чим далі, тим веселіше. На цьому ми з вами прощаємось. До нових зустрічей. Па-па!